Урок перший. Зазвичай кажуть, що це змінить ваше життя, але принаймні це змінило моє життя. Тож, урок перший. Вимкнись. Це значить відключіться. Щоб це не було, вимкніть це, зачиніть двері, вимкніть все, все, що не потрібно. Зараз я буду відтворювати перший урок, тому що ось як я його отримав, я це намалюю. Я хотів зустрітися з Мілтом Калем. Це він такий великий високий хлопець за столом у Діснеї. А я був трохи менший, десь такий. І я, я спитав: "О, вибачте", а він отак. Ем, вибачте, Міл, а ви слухаєте класичну музику, коли працюєте, анімуєте? І ось що я отримав. Господи, чорт забирай, дурень! Що за тупе питання? Я не, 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 не недостатньо розумний, щоб думати про дві речі одночасно. І я такий: я більше не, не буду цього робити. І я не робив.